У Коростишівській центральній районній лікарні з'явилася сучасна система комп'ютерної навігації, яка допомагає лікарям з високою точністю проводити операції на колінному та кульшовому суглобах.
Сьогодні у нас відбувається вперше на теренах Житомирської області оперативне втручання за допомогою комп'ютерної навігації «Ортопілот», яка нам допоможе ідеально встановити колінний ендопротез. Вона використовується для протезування, заміни що колінного, так і кульшового суглобу. Це надзвичайна точність, тобто ми виключаємо абсолютно е, любу похибку в встановленні ендопротезу, як колінного, так і кульшового.
Новітня система комп'ютерної навігації є лише в чотирьох містах України, зазначають у лікарні.
Компанія B. Braun Medical одна із перших запропонувала системи навігації конкретно використовувати в ортопедії. Завдяки цій системі комп'ютерної навігації ми можемо робити комп'ютерне ендопротезування кульшового суглобу, ревізію кульшового суглобу, а також операції по заміні колінного суглобу або ревізію колінного суглобу. Час операції зменшується і операція полегшується, тому що під час операції йому не потрібно використовувати таку кількість інструменту для навігації. Тобто ця система спрощує роботу, зменшує крововтрату, покращує якість встановлення протезу, зменшує період встановлення пацієнта після операції.
Такі операції проводять в оновленому травматологічному відділенні. Тут створені всі умови для комфортного перебування пацієнтів.
З січня місяця до сьогоднішнього дня в цьому відділенні вже проведено більше п'ятисот операцій. Наша лікарня визнана МОЗ як лікарня, яка має право встановлювати безкоштовне ендопротезування суглоби, які закуплені Міністерством охорони здоров'я. Вони мають звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має зробити їм рентген обстеження суглобів, якщо їх там вони турбують, а потім вони звертаються з електронним направленням до травматолога в нашу поліклініку. І потім визначається ступінь ураження даного суглоба і потреба чи не потреба ендопротезування. Потім воно вводиться в електронну чергу і пацієнтів по черзі викликається на дане ендопротезування. А також ми проводимо як платну послугу суглоби, які в нас є, закуповує заклад, і ми надаємо цю платну послугу.
Щоб отримати детальну інформацію або записатися на консультацію до лікарів, зверніться за номером телефону.